Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал "Книгоогляд". Перш за все прошу вас підписуватись і підтримати нас матеріально через Приватбанк і Patreon. Ну, потрібно, потрібно для нашої роботи. Заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк повідомив про завершення роботи над так званим Довгим Нептуном. Це наземна версія протикорабельного комплексу Р триста шістдесят «Нептун». Перш за все, модернізована сама ракета Р триста шістдесят. Вона адаптована для ураження наземних цілей. Суттєво змінились тактико-технічні характеристики. Якщо протикорабельна версія має дальність пуску двісті вісімдесят — триста кілометрів, то наземна версія має чотириста кілометрів дальності, а боєголовка збільшилась із ста п'ятдесяти кілограмів вибухівки до трьохсот п'ятдесяти в наземній версії. Це вже дуже навіть суттєво, триста п'ятдесят кілограмів вибухівки. При бойовій роботі використовуються ті ж пускові, що і в протикорабельному варіанті, і той же командний пункт. Зміни торкнулись тільки самої ракети. Головка самонаведення ракети «Довгий Нептун», ну, як і звичайно Нептун, е, зберігає систему самонаведення на основі інерціальної системи плюс активної радіолокаційної головки самонаведення, ну а в наземному варіанті ще додається інфрачервона головка самонаведення, яка контролює <clears throat> інфрачервоне зображення об'єктів місцевості, іначе як над яким вона пролітає, і звіряє з еталонними, які в неї закладені. <clears throat> Коли вона знайшла ціль, вона одразу наносить удар. Звичайно, потрібно мати оце саме еталонне зображення об'єкта. Ну, для України це не проблема. Це не проблема. Протикорабельна ракета Р триста шістдесят «Нептун» – це дозвукова маловисотна протикорабельна ракета. Вона, е, при, вона е, виготовлена для знищення кораблів водотонажністю до п'яти тисяч тонн. Одразу при проєктуванні цієї ракети була закладена можливість і наземного варіанту, тобто що комплекс міг робити удари по наземним цілям. Потрібно було тільки завершити цю роботу. От в двадцять третьому році ця робота вже завершена. <clears throat> Ракета «Нептун» була Р триста шістдесят була розроблена на базі протикорабельної ракети Х п'ятдесят п'ять ще радянської. Відрізняється вона від радянської протикорабельної ракети Х тридцять п'ять більшим розміром, більшою дальністю ураження і новою системою керування. Швидкість висока дозвукова, це більше тисячі кілометрів на годину. Система наведення – це головне для таких ракет. Вони використовують комбіновані інерціальні системи наведення, плюс активну радіолокаційну головку самонаведення, ну а проти землі використовують ще інфрачервону головку самонаведення. Це дозволяє забезпечити високу точність, незважаючи на погоду і на радіоперешкоди ворога.
Інфрачервона головка дуже добре працює в умовах пилу, диму, пожарів на полі бою, туману і так далі. Інфрачервоні промені краще проходять через це все. Автопілот в морському варіанті утримує ракету на висоті п'ять метрів над вершинками хвиль, а при наближенні до цілі знижується, ракета знижується до висоти три метри. Земля кругла. І тому, <clears throat> тому дальність виявлення ракети ворогами дуже сильно зменшується. Ну, а для ударів по землі потрібний більш, потрібен більш складний профіль польоту по висоті і, відповідно, більш складне програмування радіовисотоміра і самого бортового комп'ютера. Силова установка – це турбореактивний двоконтурний двигун. Вона забезпечує ракеті високу дозвукову швидкість порядка тисячі і більше кілометрів на годину. В світі тільки декілька країн вміють робити такі малогабаритні, високоякісні двигуни. Це велика технологічна перевага України, що ми можемо робити, що вони в нас є і використовуються. Тактико-технічні характеристики <clears throat> протикорабельної ракети Р триста шістдесят «Нептун», морський варіант. Довжина п'ять з половиною метрів, розмах крил один цілих тридцять три десятих метра, діаметр нуль цілих тридцять вісім метра, маса вісімсот п'ятдесят кілограмів. Це для протикорабельного варіанту. Двигун турбореактивний двоконтурний двигун М С чотириста, паливо звичайний авіаційний керосин. Керосин. Система наведення. Інерціальна система плюс активна головка, активна радіолокаційна головка самонаведення. А по землі ще додається інфрачервона головка самонаведення з, з, і вона звіряється з еталонним інфрачервоним зображенням цілі. Бойова частина, проникаюча за перешкоду, тобто пробиває борт корабля і вибухає всередині. Уламково-фугасна бойова частина. Маса бойової частини сто п'ятдесят кілограмів для протикорабельної версії і дальність двісті вісімдесят кілометрів. Швидкість порядка тисячі кілометрів на годину. Сам комплекс, він змонтований на транспортній базі Татра вісімсот п'ятнадцять вісім на вісім. Командний пункт: одна машина, шість машин пускових, шість транспортно-заряджаючих, шість транспортних машин. дев'ятнадцять машин – це грізна сила для такої, в принципі, калюжі, як Чорне море. Один комплекс може знищити там все на, на половині площі Чорного моря. Двигун цієї, цієї ракети, значить, це М С чотириста. Запорізький малогабаритний двигун. Маса його всього вісімдесят п'ять кілограмів, довжина вісімсот сорок шість міліметрів, діаметр триста п'ятнадцять міліметрів, але він має потужність триста дев'яносто дві кінських сили.
Двигун досить економічний. Витрата палива нуль цілих вісім десятих кілограма на одиницю кілограм сили на одну годину. Тобто так порахувати, в ракеті цій десь вісімдесят-дев'яносто кілограмів авіаційного керосину. Заливається все. Це для дальності польоту двісті вісімдесят кілометрів. Ну, а для наземного варіанту е, з дальністю польоту чотириста кілометрів треба ще двадцять літрів палива додати. І треба ще додати двісті кілограмів бойової частини, бо ми хоті-, захотіли мати триста п'ятдесят кілограмів. Ну, це потребує збільшення довжини ракети десь на півтора метра, не більше. Тобто ракета буде мати сім метрів. Ну, це не суттєво. Порахувати центровку, змінити програмування автопілоту і, і, і будь ласка, працюємо. Ем Ес чотириста – це високоефективний двигун. Він має цілий ряд переваг. Перш за все, він має високу надійність і добре відпрацьовану конструкцію. Він має високу паливну економічність двигуна. нуль цілих вісім десятих кілограма на кілограм сили на годину польоту – це дуже небагато, це дуже економічний двигун. Один із кращих в світі. Тривалий термін зберігання на складі цей двигун має, не треба йому нічого робити. Лежить на складі ракета або двигун, поставили, заправили керосином, все, він полетить авіаційним керосином. Двигун має надійний швидкий запуск в широкому діапазоні температур і висот. Двигун стійкий до рени-, до нерівномірного тиску і температури повітряного потоку на вході. Є двигуни капризні, це й ні. Двигун сам легко виходить з помпажу. Шановні, помпаж то не виграшка. А цей двигун сам легко виходить з помпажу. Це велика перевага. Велика перевага. І що важливо дуже, двигун М Ем Ес чотириста має вбудований електрогенератор і гідравлічну систему для подачі тиску в робочі органи ракети. Тобто не треба там в ракеті нічого мастирити, нічого придумувати. Ось двигун, він дає тягу, і він забезпечує електроенергію ракету і забезпечує тиском гідравлічну систему. Це дуже зручно і дуже важливо. Ну, що вже відомо про бойове застосування простого Нептуна і довгого Нептуна? Звичайно, сама видатна перемога протикорабельного Нептуна – це знищення е, крейсера «Москва», флагмана Чорноморського флота. Було нанесено удар двома протикорабельними ракетами Р триста шістдесят. Зверніть увагу, що водотонажність одинадцять з половиною тисяч тонн, в два з половиною рази більше, ніж може уразити ці, ці наші ракети. Але Було знищено дуже і дуже якісно. До речі, екіпаж крейсера «Москва» п'ятсот десять чоловік, плюс ще на флагмані завжди знаходиться, коли він в морі, сорок-п'ятдесят чоловік старших і вищих офіцерів, так званий походний штаб флоту. А це значить, що на цьому кораблі мають бути приміщення додатково для сорока-п'ятдесяти цих офіцерів походного штабу, щоб вони спали десь, щоб вони десь працювали, і мають бути засоби додаткові радіозв'язку на флагмані, щоб забезпечити роботу цього походного штабу. Яке-небудь корито взяли там е, Моск... цей, адмірал Макаров росіяни, сказали, що буде флагманом. Не буде він флагманом. Там нема місця для походного штабу, нема місця, де спати, нема місця, де працювати, нема додаткових засобів зв'язку. Ну, це таке діло. Так як же зуміли знищити такий велетенський корабель двома, двома проти невеликими, в общем-то, ракет, взагалі ракетами? Справа в тому, що ракетний крейсер «Москва» був напханий всередині ракетами самими різними. В ньому було шістнадцять і шістнадцять, тридцять два калібри для запуску по землі. Були калібри в трюмі для зберігання. А і, і, і тридцять два було в пускових установках. В нього були, була дуже потужна система протиповітряної оборони. На носі стояв комплекс «Форт» і на кормі стояв комплекс «Форт». «Форт» – це морський, морський варіант С триста. Там такий барабан, двадцять чотири ракети С триста там <clears throat> встановлені, плюс ще дванадцять лежать на складі там поряд для того, щоб перезаряджати. Тобто тридцять шість протикорабельних ракет, тридцять шість протиповітряних ракет С триста – це по півтори тони палива цього твердого і вибухівки. По півтори тони кожний. Це п'ятдесят чотири тони вибухівки, що вже лежить, чекай. На носі і на кормі. І от дві, два Нептуна, ці Р триста шістдесят, одна ударила в носову установку «Форт», а друга в кормову. Ракети почали горіти, вибухати. Почався дуже великий пожар. Електроенергія пропала, а крім того, що ракети ж ударили дуже низько, практично десь біля е, рівня води. І розмір дір був такий, що зразу в трюми пішла вода. Електроенергії нема, е, всередині страшний пожар. Корабель швидко перевернувся, затонув. Е, порядка двадцяти чоловік тільки спаслось, наскільки розказували вищі офіцери російські. Знайшов я роз-, їх розкази. Не, розповіді знайшов. І от про спосіб ураження розказували, це не ми розказуємо, не українці. Це розказують російські військово-морські офіцери, які розбирались, як же так, такий здоровенний корабель двома ракетами. А отак, майстри, молодці, молодці.
Довгий Нептун, там же треба було цю ракету переробити. Але ми знаємо, що вона вже в дві тисячі двадцять третьому році двічі використовувалась. Ну, випробовування проводили зразу на ворогові. Перший випадок був двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, коли ракета, оця сама Довгий Нептун, ударила на мисі Тарханкут в Криму і знищила зенітно-ракетний комплекс С чотириста. І чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року е, така сама ракета Нептун, Довгий Нептун, знищила С чотириста біля Євпаторії. Шановні, російські комплекси С чотириста – це дуже дорогі і великі комплекси. Їх немає лишніх ніде. Там, здається, п'ятдесят сім комплексів всього зроблено в Росії цих комплексів. Це від Владивостока, від Камчатки до Пет-, до Петрограда. В Петрограді чотирнадцять комплексів пе-, з-, закривають сам, сам цей Петербург і Чорномор, і, і Балтійський флот. Проти, Москва мала теж чотирнадцять комплексів протиповітряної оборони С чотириста і п'ять комплексів було для захисту Чу-, Криму і Запорізької, Херсонської області. Так от ми вже знищили всі п'ять цих комплексів, і оті комплекси двадцять третього серпня і чотирнадцятого вересня, то, коли ми знищили, то росіяни змушені були зняти з оборони Москви. Оборона Москви зараз не повна, не комплектна, не, не хватає двох комплексів С чотириста. Ну що сказати? Це добре. Це добре. Довгий Нептун, наша довга рука, зараз це саме довгий, самий дальній засіб ураження, який є в Збройних сил. Пішов уже, пройшов бойові випробування і пішов в серійний випуск. І на дві тисячі чотирнадцятий рік йому заплановано великі кошти для того, щоб розгорнути серійний випуск. І це дуже добре. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми вже маємо от-от перетнути межу сто двадцять п'ять тисяч підписників. Прошу вас, підписуйтесь і підтримайте нас в Приватбанкі, і в Приватбанку, і в Монобанку. Всі посилання під відео. Це нам потрібно. Заходьте на наш Patreon, там є багато ексклюзивних відео. Всі посилання, як зайти в Patreon, теж знаходяться під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.